Доброго ранку, мої любі малята! Настала осінь, а осінь така чудова пора року, коли збирають урожай. Що таке врожай? Де його вирощують та хто його збирає? Ми сьогодні дізнаємося. Врожай те, це що росте на городі. На городі ростуть овочі. Для того, щоб зібрати гарний врожай, потрібно про нього піклуватися, поливати, обробляти грядки, сопати. Врожай збирають люди. В цьому їм допомагають спеціальна техніка. Вона називається сільськогосподарська техніка. Подивіться, який гарний врожай можна зібрати на городі. Це овочі. Давайте подивимося, які самі овочі є у цьому кошику. Помидор, огірок, капуста, морква, картопля, цибуля. Малята, для чого люди вирощують овочі? Так, вірно, щоби їсти. Які страви можна приготувати з овочів? Так, салат, рагу. Овочі краще їсти сирими, але не всі овочі можна їсти сирими. Деякі краще відварювати або запікати. Наприклад, огірок та помідор краще їсти сирими, а от картоплю потрібно варити. Давайте, малята, трохи відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Діти, пропоную вам пограти в гру «Відгадай за смаком». Попросіть батьків, щоб вони нарізали різні овочі. Заплющуйте очі і спробуйте на смак. І відгадайте, що це за овоч. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!